Вітаю вас! Знову в ефірі програма «Дорогами християнства» і я її ведучий Віталій Кривой. Щиро радий нашій черговій зустрічі. Запрошую вас у нову цікаву подорож сторінками минулого. Одного із синів князя Володимира звали Мстислав. За свою відвагу він отримав прізвисько Хоробрий. Коли батько розподіляв княжі уділи між синами, Мстиславу дісталась Тмутаракань, це Таманський півострів і Прикубання. У смутну епоху розбрату після смерті Володимира він почав війну із своїм братом Ярославом, київським князем. Війська зійшлися у вирішальній битві під Лиственом, у якій переміг Мстислав. Але дивно, за умовами укладеного миру переможеному Ярославу відійшли всі землі на правому березі Дніпра разом із Києвом. Що ж за спадок мав Мстислав, який він цінував вище київського великокнязівського престолу? Сьогодні ми поговоримо про таємницю тмутараканського князя та про розповсюдження благої вістки у Приазовщині та на Кавказі. Сьогодні з нами в студії мій друг та експерт Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту. Щиро радий вітати вас, Віталію, в нашій студії.
Взаємно.
Отже, об'єктом нашого дослідження сьогодні християнство у Приазовщині і на Кавказі. Як завжди, перед початком ми переглядаємо історичну довідку.
Північний Кавказ – одна з найдавніших колисок християнства. Численні письмові джерела про початки християнства на цих теренах та тріумфальне його розповсюдження ще досі не систематизовані і не вивчені належним чином. Давні передання повідомляють нам, що відлік місцевої історії християнства слід починати з євангельської діяльності Андрія Первозваного та Симона Кананіта у причорноморських грецьких колоніях Кавказу. Звідси християнство розповсюдилось у середовищі адигів, черкесів. По деяких версіях передань, апостол Андрій особисто проповідував серед горських народів – алан, абазгів і зикхів. Про це, наприклад, впевнено пишуть Ориген, Євсевій Памфіл, Дорофей Тирський. У IV столітті після проголошення християнства державною релігією Римської імперії воно значно зміцнює свої позиції у причорноморських грецьких колоніях і разом з цим починає розповсюджуватись на північному Кавказі.
Не дивно, що саме сюди був висланий знаменитий Іоанн Златоуст, що потрапив у немилість імператриці Євдокиї. Кирило Єрусалимський говорить про наявність тут же у V столітті розвинутої церковної ієрархії. На території Північного Кавказу було засновано 4 єпархії, центри яких знаходились у Фанагорії, Таматарсі, Зіхополісі і Нікополісі. Є свідчення про участь єпископів Фанагорійського і Зіхійського у церковних соборах VI століття. Устав візантійського імператора Лева Мудрого, IX століття, згадує про Тмутараканську і Нікопільську архієпископії, а також окремо виділяє Аланську митрополію. Не можна не сказати окремо про історію зв'язків Північного Кавказу із Руссю. Тмутаракань була впливовим культурним центром. Тут будувались церкви і монастирі, велись літописи. При побудові храмів архітектори русичі часто використовували кавказькі орнаментальні мотиви. Їздили і кавказькі майстри на Русь. У розписі собору Києво-Печерської лаври брали участь абазини. Втім, взаємовплив відбувався не тільки в сфері мистецтва. У сьогоднішній передачі будуть досліджені детально культурно-духовні зв'язки Північного Кавказу і Русі.
Віталій, якщо мені не зраджує пам'ять, ми вже неодноразово підіймали тему хазарського каганату, такого великого, великого утворення. До речі, до якого входив і Північний Кавказ, і Приазов'я. Доля його була такою, що він існував, а потім розпався. Як це все відбувалося, що це були за часи? Якщо можна, коротенько, будь ласка.
Є дві точки зору на долю хазарського каганату. Одна стверджує, що він був зруйнований начебто одним єдиним походом, зафіксованим лише в одному історичному джерелі «Повість временних літ», яку багато хто сумніву, до речі, піде.
Угу. Угу.
І ця точка зору стверджує, що Святослав цим одним єдиним походом зруйнував хазарський каганат, і він начебто зник, і всяка пам'ять про нього.
Зруйнував, так? Да? Угу.
Друга точка зору стверджує, що якраз навпаки хазарський каганат продовжує своє існування, і це існування особливо відобразилося в діяльності Мстислава, військо якого складається якраз Мстислава Хороброго, військо якого якраз і складається з хазарів і касогів або черкесів сучасних.
Яким чином? Угу. Угу.
Основою його війська є саме це. І він володіє всією територією колишнього хазарського каганату. Тому аж ніяк він не припиняє своє існування, а навпаки отримує на чолі своєму, можливо, з-під іншої назви, але це та сама територія, ті самі люди, ніде не написано про геноцид населення, про знищення його, тільки на чолі з Каганом Мстиславом.
Угу. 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 А ось у епоху Володимира, його наступників взагалі, як жили люди на цій території, якщо ми говоримо про...
Я хотів би перш за все, щоб глядачі звернули увагу на карту, яку ви бачите на екрані, на якій зображено цікаву карту, яка фактично є найрозповсюдженішою тієї епохи.
Угу.
На ній показано, що територія Русі на півночі займає місто Київ, Чернігів і південь Переяслав, це крайня південна точка Русі.
Угу. Угу.
І далі аж далеко-далеко на півдні, розмежована дикими в лапках кочівниками, які начебто там дикі орди бігають, маленький острівець.
Угу. Степами. Угу.
Князівство Тмутаракань, це сучасний Таманський півострів, Керч, от якраз Керченська протока сучасна.
Угу. Угу.
Оцей маленький острівець. Але коли ми подивимося на літописи, то вони стверджують, що Мстиславу належить не лише Тмутаракань.
Угу.
Мстиславу належить, прошу звернути увагу на карту, Чернігів на півночі, і також Муром, це територія аж під Москвою.
Це вся територія належить до його князівства?
Питання, невже це йому, це показано його крайні межі, а невже все те, що посередині, між Муромом, Черніговом і Тмутараканню належить диким, диким кочівникам, які аж ніяк би не могли допустити володіння цієї території.
Посередині. І Керчу. Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, що крайні межі його, південь – це Тмутаракань, це Північний Кавказ.
Угу.
Також ми читаємо в арабських джерелах про те, що руси разом з аланами, а алани – це ж ті самі сармати, які жили на території сучасного Донбасу, на території Північного Кавказу, разом із військами Мстислава здійснюють походи аж в Азербайджан.
Угу. Угу. Ну,
Ми бачимо, що весь Північний Кавказ, Муром, Чернігів і всі території між ними належать саме Мстиславу. І в його військо входять хозари.
то як співставити ці дві карти, ці два розуміння?
Уява істориків наших хоче позбавити, скажімо так, сучасних українців, жителів Києва, влади над всією південною, над Кавказом, ну, якби права на владу.
Угу.
Тому нам показали, що то тільки Тмутаракань є наша земля, а то все інше, то там дикі кочівники.
Угу.
Насправді якраз влада Мстислава поширюється на Північний Кавказ,
Угу.
сучасний Дагестан, і на півночі Муром, це аж під Москвою, Чернігів на заході і Тмутаракань на південному заході.
Угу. Ну, Віталій, сміливе твердження, але я би хотів від цього перейти.
Воно засновано на даних літописних, наших же літописних даних, які це описують.
Угу.
Просто показують карту, яка має бути.
Я би хотів перейти безпосередньо до самої історичної особи Мстислава Хороброго. Ким він був? Ну, яким ми його бачимо? Те, що до нас дійшло.
Перш за все, він син Володимира Великого.
Угу.
Одні говорять, що він був меншим сином, інші говорять, що він був старшим сином. Це рідний брат Ярослава Мудрого.
Угу. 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 Ну, а що ми можемо сказати про владу? Як він прийняв її? Яким чином він отримав?
Справа в тому, що відбувається боротьба за спадок Володимира, який називався Каганом в наших літописах. Що таке Каган? Каган – це є той, хто прийняв владу від хозарського каганату.
Угу. Тобто перехід.
Той, хто став, це як імператор.
Угу. Титул.
І коли Коли його, так, титул, коли цей титул став оспорювати Ярослав, який прийшов з півночі з військами варягів, і він заволодів Києвом, то Мстислав здійснює похід з величезною армією, яка складається з касогів або черкесів, жителів Північного Кавказу, і хозарів.
Це титул, да? Я правильно розумію? Угу. Угу.
Саме з таких двох груп.
Хто це такі хозари?
Хозари – це ж ті жителі Хазарського каганату, які жили Волга, Дон, ну, це вся територія.
Ага. Угу.
І це, як правило, кінні воїни закуті в метал.
Це піші воїни чи воїни на конях?
То рицарі є, так як згідно зображень.
Угу. Угу.
Це ніякі, ну, не дикуни в шкірах.
У шкірах, да?
Так. І вони здійснюють похід на Русь, і в битві під Лиственом військо Ярослава було розбито.
Це був його перший крок як правителя Мстислава.
Ні, це не перший крок.
А який був перший крок його?
Це не перший.
Цікаво, з чого починає він свою діяльність?
Скажімо, важко сказати перші кроки, але перед цим в нього була дуже цікава подія – битва за володіння Північним Кавказом, битва з військами касогів. Очолював касогів князь Редедя, і Редедя запропонував Мстиславу, каже, навіщо буде кров проливатись, давай ми з тобою вступимо в єдиноборство, і той, хто виграє, заволодіє всією землею і всім іншим.
Угу. Це так справедливо, да, буде?
Так, і вони вдвох здійснюють цю битву, Мстислав виграє, в результаті цієї битви Редедя гине, але дуже цікава деталь, що робить Мстислав.
<laughs> Угу.
Замість того, щоб знищити потомків Редеді, які можуть стати, так, він бере і усиновляє синів Редеді.
Як це часто буває. А навіщо він це робить?
Хрестить їх, чітко описано в літописах факт хрещення цих синів, і навіть свою дочку віддає за одного з цих синів. Дає їм християнські імена і робить його своїм зятям.
Угу.
Чому він це робить?
Угу.
Тому що є приклад єдиноборця, який описаний в Біблії, приклад царя Давида, який, перемігши царя Саула, не в єдиноборстві, а взагалі в війні, він його онукові рятує життя і приймає в число синів царських, так званому Мефівошетові.
Угу. Але, да. Угу. Робить милість. Угу. Так, так.
А в єдиноборстві з Голіафом, який був жителем міста Гет, це місто було філистимське, це вороги були закляті Ізраїлю.
Угу. Филистимський. Угу.
Чомусь Давид, пізніше прийшовши в Геф, це місто, він звіщає їм про живого великого Бога Єгову, розповідає їм про нього.
Угу.
І через рік перебування Давида в місті Геф, коли він там був на вигнанні, разом з шістьма його прибічниками, 600 його прибічниками, Давид не сам виходить з филистимського міста Геф, а ще з ним виходить 600 чоловік жителів цього міста, які приймають живого Бога в свої серця, які визнають Давида за царя.
Угу. Угу. Міста.
І пізніше, коли весь народ повстав проти Давида, саме оці вороги його колишні, жителі міста Геф на чолі з їхнім керівником Єфеєм, вони і стають на сторону Давида.
Люди. Угу.
Коли весь народ повстає проти нього, прийнявши сторону бунтівника, вони до кінця залишаються вірними.
Угу. Угу.
І саме це було прикладом для Мстислава.
Це був як, ну, паралелі, які тут можемо сказати, що просто.
Вплив Біблії на світогляд людей, тому що по язичницьких законах, по законах людських, спадкоємці престолу мають загинути, а він робить інший крок.
Ага.
І касоги переходять на його сторону.
Зовсім інакше, да?
І коли він йде походом на Русь, касоги на його стороні, черкеси на його стороні.
Угу. Віталій, а ось Мстислав до релігійних справ, він був байдужий, чи він цікавився, що там відбувається на цій території, яка була під його володінням?
От саме оцей його крок, і це був проповіддю Євангелія.
У чому саме?
Оця його прояв любові, коли він синів Редеді не вбив, а проявив любов, це навертає серця адигів або серця черкесів, відомих сьогодні під назвами кабардинці, абхази.
Ну, зрозуміло, що так. Це ці народи, так?
Да, це все цей народ касоги, абазини, черкеси, це все є цей народ.
Да? Угу.
І він, друге, що він робить, після цієї перемоги, він не робить кровопролиття, ніхто з касогів він не знищить, нікого не переслідує, він навпаки будує в честь цієї перемоги християнський храм в місті Тмутаракань.
Угу. Це історична пам'ять?
Так, він будує цей храм для чого? Для того, щоб проповідувати далі Євангеліє.
Угу.
Можливо, спеціально для цих новонавернених касогів чи черкесів, які прийшли разом з ним, будує новий храм в своїй столиці.
Угу. Новий храм, якби, да? Для них. Добре, дякую, Віталій. Ми маємо хвилиночку, буквально паузу, для того, щоб знову повернутися до нашої студії після неї. Залишайтеся з нами. Знову в ефірі програма «Дорогами християнства». Сьогодні разом з Віталієм Неробою ми говоримо про духовно-культурні зв'язки Русі і Північного Кавказу. Запрошуємо вас долучатися до нашого дослідження. Якщо у вас є запитання до Віталія або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, запрошуємо вас написати на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви зможете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях такої газети, як «Акцент», та в інтернет-газеті «Путь». Повертаючись до нашої розмови, Віталій, хотів би запитати вас про згадану вами битву під Лиственом. Деталі цієї битви, яким чином відбулася вона, які результати цієї битви?
Найвражаючіший результат цієї битви, перше, це перемога, повна перемога Мстислава над Ярославом, фактичне знищення війська Ярославового.
Угу. Ярослава. Угу.
І друга дивовижна річ, якщо знову прошу звернути увагу на карту, згідно наших історичних карт, які в більшості побутують в підручниках, то основна частина Русі лежить на правому березі, а на лівому березі то все дикі степи з кочівниками.
Угу. Угу. Угу.
І чомусь Мстислав, який розгромив Ярослава, Абсолютно добровільно віддає йому більшість території правого берега.
Що стосується правого берега, да?
Це правий берег – це основна територія Київської Русі.
Угу.
Перше, що вражає, так.
І не зрозуміло, чому завоював, розбив війська і знову віддав.
Перше, що вражає, що, певно, столиця все-таки і центр Русі був не тільки там, в Києві, а це було все, скажімо, басейн річок Волги, Дону, це територія колишнього хазарського каганату.
Ну, це ви припускаєте зараз так.
Так, тому що віддати більшість території, собі залишити маленьку Тмутаракань, коли він переміг київського князя, не взяти собі Київ, ну це зовсім.
Ну так, да, цікаво.
По-друге, що вражає, що він проявляє ну, милість до братів, до брата свого.
Угу.
Тому що перед цим була страшна братовбивча війна.
Угу.
Бориса і Гліба вбивають, Святослава вбивають, Святополка вбивають.
Угу.
Ярослав один залишається, йому один крок буквально, Мстиславу до повної гегемонії в Східній Європі.
Угу.
Є в нього син Євстафій, будь ласка, він спадкоємець, скажімо, цієї величезної території, Києва в тому числі.
Є кому далі бути. Угу.
Ні, він віддає це царство, віддає цю територію Ярославу, будь ласка, пануй там.
Угу. Угу. Ну, а що він доказав тоді цією битвою?
Він доказав великий принцип Божий, в якому так само він поступив, як по відношенню до синів Редеді, він проявив любов, і черкеси, касоги залишались вірними завжди, ніяких військових конфліктів. Це той самий принцип, який в Біблії описаний.
Угу.
Коли Давид проявив любов до потомків Саула, до веніамітян, і пізніше саме коліно Веніаміново, коли всі інші 10 колін відійшли від царя Давида, лише веніамітяни залишалися вірними іудейському царю.
Угу. Угу. Віталій, постає питання, за що воювали тоді?
Воювали більш всього, що, можливо, Мстислав наніс такий випереджуючий удар, тому що Ярослав переміг всіх інших братів.
Угу. І міг би...
І він був винен, ну, скажімо, можливо, в їх смерті, по крайній мірі, в частині їх.
Угу.
І тому Мстислав, проявивши любов цю свою, перемігши його військо, він зупинив цю експансію Ярослава, яка загрожувала і мирним землям, які були під контролем Мстислава.
Угу. Так, так. Угу. Угу.
І цим самим він переміг ворога любов'ю своєю.
Угу. Угу.
Розгромивши військо, але врятувавши йому життя і давши шанс ще один почати життя спочатку.
<laughs> Дякую.
І, певно, тоді саме Ярослав почав життя спочатку, будуючи церкви, засновуючи школи і все інше.
Угу.
Тоді Ярослав стає мудрим, мирним.
Угу. Коли Мстислав починає своє правління, на кого він опирається? Тому що все рівно потрібна команда, з якою потрібно працювати. От релігійний фактор, наскільки він був важливим для нього?
Значною підпорою для нього була так звана Зіхська архієпископія. Зіхія – це інша назва цієї ж Черкесії.
Угу.
Цих же черкесів або касогів, або кабардинців, як там ми їх назвемо зараз.
Ага. Угу.
Це різні назви одного і того самого народу.
Угу. Угу. Угу.
І зіхські оці священники.
А якого сповідання ця єпархія?
Дуже, дуже цікаво взагалі ця єпархія і її існування.
Що це за християнство?
Одні стверджують, що вона належала до Візантії, була підвласна їм, але з іншої сторони Мстислав, Ярослав так само аж ніяк не дружили з Візантії, не могли допустити існування на своїй території церкви підвладної, скажімо так.
Угу. Ну, зрозуміло, тому що релігійний вплив – це вже і вплив політичний.
І друге, що артефакти, які знаходять археологічні такі, ну, скажімо, свідчення, вони свідчать про поширення візантійських церков лише на побережжі Чорного моря.
Угу. Угу.
А вглиб
Материка.
материка цих залишків немає. Навпаки, там є більше вплив, скоріше, грузинської церкви, яка була незалежною від Візантії.
Угу.
Або, можливо, навіть наявність власної церкви, так званої Несторіанської церкви Азії, ну, незалежної від Візантії.
Угу. Угу. Угу.
Це була архієпископія.
Угу. Угу.
Великого Кагана має бути своя незалежна церква, чи Великого князя має бути своя церква.
Угу.
Так само тут ми бачимо.
Угу. Угу. Ну, а що про ті єпархії, які були підлеглі Константинополю? Чи були вони дійсно оплотом візантійської віри?
Справа в тому, що не всі ці єпархії, яких зараз приписують належними до Константинополя, це і Руську єпархію туди, і Зіхську, і Херсонес, сучасний Севастополь, мов кажуть, що то все була територія Візантії.
Угу.
Насправді, то була територія підвладна хазарському каганату, яка часто виступала і проти самих русичів, чи проти хазарів інших.
Угу.
І, наприклад, в одному з договорів руських князів з Візантією чітко прописано той факт, що Візантія зобов'язана допомагати русичам придушувати повстання в Херсонесі.
Угу. Тобто,
Тобто вона ж ніяк не була та, ну, скажімо, територія така прихильниці Візантії. Вони навпаки постійно там бунтували і проявляли свої...
ага. Були якісь переживання.
Да. Тому що це є спадкоємці так званого Боспорського царства, яке колись керувало всім Причорномор'ям. Там якраз є навпаки такі сепаратистські тенденції.
Угу. І не дивлячись, що там була єпархія від Візантії, то вони все рівно мали інший світогляд, і вони не були підвладні політично Візантії.
Доказів прямої приналежності цієї єпархії
Угу.
немає таких прямих.
Немає.
Тому що, можливо, там була єпархія якась і візантійська, тому що там могли бути жити греки, які були підвладні.
Угу. Угу. Частиною. Угу.
Так, може, але це не говорить про повну належність всього населення до Візантії.
Угу. Ну і безпосередньо, коли ми торкаємося теми впливу народів Кавказу на Київську Русь, яким був цей вплив? Що ми можемо сказати? Що ви можете сказати про це?
Для того, щоб показати вплив народів Північного Кавказу на Русь, не вистачить 2 хвилин, які в мене є зараз. Тому що коли ми навіть подивимось на традиції козацтва, на традиції нашого народу, це гостинність, це дружба, це братерство, це все вплив так званого Черкеського кодексу честі.
Віталій, ви хочете сказати, що цього не було раніше у слов'ян? Це тільки прийшло...
Справа в тому, що східна гостинність від західної гостинності дуже відрізняється.
Угу.
В східній гостинності гість – це головне. Це головне. Він є як господарем дому. Наприклад, в українців, особливо в козачих поселеннях, дуже цікава традиція. Коли господар сам вдома своєю сім'єю, він сидить в дальньому кутку столової.
Угу. Угу.
Коли приходить гість, він сідає при дверях, вступаючи гостю найпочесніше місце. Це саме кавказька традиція. Далі так зване аталичество, коли старший чоловік брав на виховання молодшого хлопчика, йому віддавали на виховання.
Угу. Угу.
Це суто північно-кавказька черкеська традиція. Вона абсолютно відображена в Україні в вихованні так званих джур, молодих юнаків. Джура є таке слово.
Ну, розшифруйте.
Його віддавали на виховання. Джура – це як виховник
Когось, да?
так, того, хто і виховує старшого козака.
Угу.
А це абсолютно біблійна традиція, тому що саме в Біблії описано, як брали молодих так званих отроків слов'янською мовою, і такий пророк Ілля виховував Єлисей, Єлисей виховував Гієзія, це біблійна традиція.
Угу. Так. Угу.
Вона відображена в християнстві Північного Кавказу, також в нашому.
Угу.
Мовні впливи, їх безліч.
Угу.
Наприклад, у нас є таке слово «межа».
Угу.
Це саме є слово в черкесів. В них є таке вираз «адиге межу». Це камінь, який не можна зрушити. Ця межа – це святиня.
То слово іншомовного походження, да?
Так. Так само в нас є слово «кобза». Те саме це слово черкеське «кобза».
Угу.
Навіть саме слово Шевченко багато дослідників виводять від слова «шевджен», пресвітер, старійшина. І,
Цікаво, Віталій.
скажімо, слова, ну, є цілі праці наукові написані про вплив адигської мови на українську.
Ну, це до мови.
І про культурні традиції так само.
Віталій, я хотів за християнство запитати.
За християнство. Справа в тому, що в Черкесії було християнство, чим воно відрізнялося? Що там професійні священники виконували роль вчителів, а справжніми керівниками були обрані людьми пресвітера або старійшини.
Угу. Тобто люди самі обирали?
Так. І це саме відображено було в козацтві в нашому, де не так священники офіційні були головні, а були головними пресвітера.
Угу.
Це конкретний вплив Черкесії, черкеського християнства, яке існувало аж до їхнього, скажімо, підкорення
Угу. Вплив? Угу. Угу. Угу.
імперії російської, коли вони змушені були прийняти іслам в знак вдячності їхньої турецької імперії, яка спасла їх від єдиновірців.
Ну, от якраз це питання. Чому все ж таки іслам? І як це так сталося? Якщо там була християнська традиція, чому під іслам?
Справа в тому, що коли туди прийшла Російська імперія, був вчинений геноцид черкеського народу, в результаті якого мільйони черкесів загинули.
Ісламські країни? Угу.
Чому? Тому що вони хотіли підкорятися монархії. Вони взагалі не є прихильниками монархії. Вони прихильники обраності, прихильники рівності, братерства.
Угу.
І вони були знищені, а допомогли їм їхні закляті вороги, мусульмани.
Угу.
Турки, спасаючи їх від цього.
Угу.
І в знак вдячності цьому, що ці мусульмани їх врятували, більшість черкесів приймає іслам. Там частина була із черкеських родів, які іслам приймала.
Угу. Угу.
Частина, але більшість залишалися християнами, але якоїсь своєрідньої форми християнства.
І раніше.
Це не було православ'я сучасне в тому вигляді.
Угу. Угу. Угу.
Важко сказати, що це було, тому що всі представники цього християнства наразі знищені або прийняли іслам.
Угу. Ну і в завершенні, Віталій, питання. Все ж таки, яку роль Тмутаракань зіграла в історії Русі?
Перш за все, вона зіграла тим прикладом, для мене особисто, прикладом прощення до ворогів, прикладом милості, яку проявив Мстислав, як до потомків князя Редеді, так до свого брата Ярослава.
Угу.
Не тим, що він за владою ганявся, він її мав.
Угу. Угу.
Він її цю владу мав. Але він цією владою не користувався на зло. Навпаки, він давав другий шанс. Він приймав оцих дітей, Юрія і Романа, як він їх назвав, виховав їх.
Угу.
Його син загинув, але саме пізніше оцей один з синів Редеді взяв його дочку, одружився на ній, фактично як став як його спадкоємцем.
Угу.
Він не гонився за владою, навпаки, він в своєму житті проявляв любов християнську, будував храми, проповідував касогам, які, можливо, тоді язичниками були, якась частина з них, проповідував їм світло Христової любові, так як Христос це вчинив на Голгофі.
Угу. Угу.
Померши на Голгофі за ворогів, він придбав серця багатьох. Те саме зробив Мстислав. Це є приклад і світла пам'ять Тмутаракані, Руського князівства на Північному Кавказі.
Угу. Угу. Добре, дякую вам, Віталій. Північний Кавказ і Русь духовно дотичні одне до одного через спільний пласт історії, перебування певний період у межах Хазарського каганату. І час показує, що ці зв'язки не так просто розірвати. Історія Мстислава Хороброго – це прекрасний приклад духовного взаємовпливу народів, що були об'єднані під його правлінням. Це своєрідне продовження традицій великої держави, існування строкатої етнічної палітри при однаковій повазі до всіх. Це спільне зростання у духовному досвіді, обмін культурними цінностями. Ми навіть не підозрюємо, скільки Русь завдячує Кавказу давніми духовними традиціями. Я щиро дякую ще раз Віталію за те, що сьогодні ми познайомилися з таким цікавим матеріалом і дізналися так багато цікавих деталей, про які навіть не підозрювали. А в наступній передачі ми разом із вами дізнаємося про Божий закон 10 заповідей. З вами був Віталій Кривой і програма «Дорогами християнства». До нових зустрічей!